Друзі, всім привіт! Просили ви мене вже неодноразово показати, що там новенького на Шевченка. Ну, справді, тут ще один кусок такий добрячий взяли в роботу і можна подивитися. Ми йдемо від вулиці Ярослава Мудрого цього разу, тому що там вже, як ви, напевно, встигли помітити, вже перекрили і вже активно йдуть роботи біля Інтергалбуду. Тут, де ми зараз проходимо, в мене за спиною якраз техніка займається ремонтними роботами, які стосуються прокладання комунікацій, а саме заміна колектора. Як ви знаєте, це є найсерйозніша, найпотужніша і найважча частина роботи. Ну і зараз ми будемо дивитися, як це все виглядає і що вже зроблено. Тут, як ви бачите, вже повністю провели демонтаж дорожнього покриття і основи, ну і розпочали, власне, роботи з колектором. Одразу на передньому плані ви бачите пеньки від дерев. Це все, що залишилось від великих красивих дерев, які, власне, давали багато доброї, якісної тіні і кисню. Я не знаю, насправді, от видно, що це дерево було доволі молодим, напевно, воно могло би ще багато років рости. Я не знаю, в якому, власне, стані були всі решта дерев, тому що зараз я бачу тільки пеньочки, які мені, напевно, не дадуть повної картини. Можливо, там були дупла, можливо, якась прикоренева гниль, можливо, якісь інші вади, які робили їх аварійними, тому було прийнято рішення про їх зрізання. Ну, але в будь-якому разі невимовно жаль, дуже жаль. І так як ви, напевно, пригадуєте з минулих моїх відео про вулицю Шевченка, так як вони зробили на верхній частині вулиці, не залишили зовсім місця під нові дерева, то сподіватись, що тут буде хороше якісне озеленення, напевно, марно, хоча дуже б цього хотілося. Маємо, на жаль, таку ситуацію, коли після реконструкції вулиці стають величезними розпеченими пательнями. Вулиця Сковорідка – це, напевно, новий стиль реконструкції вулиць, тому що, на превеликий жаль, замовники реконструкцій в пріоритетах своїх озеленення ставлять чи не найостаннішому місці. Напевно, таки так, останнє місце. Вони стараються спочатку помістити трамвайні колії, смуги для руху авто, велосмуги, ну а вже тротуари, само собою, а під дерева чомусь місця в них Не вистачає. І воно би насправді могло бути, якщо би вони більш якісно планували підземні комунікації, бо вони роблять так, як їм зручніше, хоча можна десь щось посунути, чимось пожертвувати, щоб ті лунки для дерев все ж таки на вулиці помістилися. Тому що коли ви вже зробили вулицю, нібито місце є, насправді під землею там зарито стільки труб, кабелів і всякого іншого, що навіть коли здається, що посадити дерево можна, то там же нічого ви не посадите. На жаль, мені дуже шкода і міста, і мешканців тих вулиць, які мали хоч якийсь затінок, хоч якийсь захист від шуму і пилу, і вони цього позбуваються. Ну, але бачите, прогрес не стоїть на місці, і ми цей прогрес отримуємо от такими болючими кроками. Ця от діляночка, напевно, цією ж стороною піду. Теж можна подивитися, що тут вже зроблено. І цей от шматок, що ми проходили, тут буквально розібрали рейки в деяких місцях, а решту лишили, тому що тут ще він проїзний. А далі тут вже повністю все розрили і, як ви бачите, оце є труби водопровідні, якісь вентилі, тут якісь ще старі колодязі видно, а отут вже нові. І тут вже от завезли труби більшого і меншого діаметрів. Тут таке цікаве місце, колись була зупинка. Було би доволі непогано, затишно, якщо б її тут зробити знову. Ну, звичайно, відремонтувати все всередині. Але місце би було доволі приємне, тому що тут від сонця і від дощу дійсно можна сховатися. Тут теж нарили великих коренів від тих дерев, які тут ще не так давно росли. І ми от через той будмайданчик продираємось. Труби для колектора тут видно. Залишки знятої після ремонтів бруківки. До речі, так цікаво, стільки рівної тротуарної плитки знімаються. Вони би мали їх, всі ті залишки, передавати на баланси районних адміністрацій міста в тому районі, в якому, власне, реконструкція відбувається, так? Вони ж не використовуються на оновленій вулиці. І райони би мали мати цілі гори тротуарної плитки, яку би можна було використовувати для поточних ремонтів.
І направду, після кожної реконструкції бачу велику кількість цілі палети рівної плиточки, непошкодженої, які хтось забирає, кудись вивозять. Куди вони далі діваються, я навіть не знаю, тому що коли попросиш якусь районну адміністрацію десь зробити кусочок тротуару, вони кажуть, що в них немає коштів. Хоча там буквально завести піску, розмішати з цементом, вкласти основу і використати вже готову плитку, яка вже мала би бути на балансі. Але в них нема нічого. А там, де вони щось латають, то вже такою понищеною, пощербленою плиткою латають, що таке враження, що ту цілу вони десь продають наліво, а вже те, що ніхто навіть не купує, то вони вже десь використовують. Ну, за руку я їх не зловив, але ви всі самі розумієте, яка з тим всім ситуація. Те саме з дощоприймачами старими, які знімаються з вулиць, тому що коли ти просиш район замінити дощоприймач, вони з кутника зварюють якусь дурницю, яка є небезпечна, не відповідає ДСТУ і яку не можна на вулиці ставити. Хоча після кожної реконструкції десятки старих австрійських чи польських решіток ще в них мало би появлятися на балансі. Ну, але я так розумію, що тут свято таке серйозне триває. Коли йде демонтаж, то отримують свою частинку всі, продають і ще потім тиждень п'ють прямо на об'єкті. Ну, це так, моя фантазія, не звертайте уваги. Отже, тут ми вже виходимо на частинку, яка більш-менш виглядає завершеною, в тому сенсі, що тут вже вкладені тротуари, зроблені заїзди на прилеглі території. Бачите, от такий стиль. Там, де є ухил, дали червону плиточку, тут далі така сіренька, яка зливається з тротуаром. Ну, в принципі, нормально. Доступність тут забезпечена, бо є і один рівень, є і тактильна плитка. Кишені для паркування, отут ви бачите, вимощені бруківкою скрізь. Це правильне рішення. Бруківка використовується повторно і залишається на тій вулиці, звідки вона є знята. І отут ще навіть маленький газончик втиснули. Може, і дійсно тут щось посадять. Було би дуже добре. На цій частині, я так розумію, буде саме велосмуга. Тут, де зараз автівки припарковані, і я дуже сподіваюся, що її якимось делінаторами відділять, тому що інакше отак от вона запаркована і буде. Ну і верхній шар асфальту тут вже вклали.
Наскільки він якісний, зараз так я не скажу вам на око. Треба хоч трошки ближче подивитись, ну поки що виглядає рівно. Ті смуги, де їздить трамвай, вони суто бруківкою викладені, але бруківка дрібненька, мозаїчна, дорогоцінна, так би мовити, і вона, власне, дає найменше шуму, вібрацій. От, а це то місце, де велосипедна доріжка, яка йде по тротуару, переходить в велосмугу. Ну і отак виглядає готовий результат. Ну, насправді тут все, я йду, виглядає доволі рівно, доволі гарно. Навіть не знаю, до чого тут вашу ще увагу можна звернути. Тут буде перехід, велопереїзд, бачите. Ну і кишені для паркування. Там би навіть три автомобіля помістилося, якщо би водії бажали трошки тісніше паркуватися. Ну і хтось писав в коментарях, що тут замість такого крупнозернистого щебеневого мастикового асфальтобетону поклали якийсь не дуже добрий звичайний асфальт. Ну, на око зараз я не скажу, тому що виглядає доволі рівно. Можливо, він трохи відрізняється від того, що колись клали на Стрийській, на Липинського, інших оновлених вулицях. Ну, тут ви концепцію бачите. Прифасадна зона такою чорнішою плиткою викладена, транзитна зона тротуару, тактильна плитка, яка гуляє туди-сюди. Там от один шматочок. Ну і тут є далі велодоріжка і смуга для руху авто. Може, ми глянемо ще, що робиться з іншого боку. Тут ще не зовсім проїзна вулиця, це автобус Онурівський поїхав, але якийсь заїзд певний тут є для мешканців. Ну, тут ще заїзди в двори зробили. Ну, ця концепція мені подобається, тому що насправді, бачите, тут є практично все в рівень, практично майже піднялася оця от частинка заїзду до рівня тротуару, хоча не зовсім, все одно трохи вона опускається, що в принципі вони не мали би робити. Спуск мав би бути робитись тільки отут, вже від велодоріжки вже до дороги, а вони почали спуск ще від самих воріт, що є неправильно. Тому тут так виходить, якщо, я не знаю, чи камера передає, але тут от ви їдете з тої червоної плиточки, ви виїжджаєте, хоп, на горбик вискакуєте асфальтований, потім хоп, спускаєтеся з горбика, тому що тут є перехід. Ну і отакі от американські гірки виходять.
Ну і тут такий також цікавий нюанс. Тут є от піднята платформа трамвайної зупинки. І оця от частинка, вона не в рівень з рештою тротуару. Можливо, це робили через те, що ті доріжки не мають такої достатньої висоти і не хотіли, щоб тротуар був вище входів в будинки. А може, якась інша є на то причина, може, просто прорахувалися. Ну, тут от виглядає, що, можливо, дійсно хотіли ухил від фасаду робити, щоб всі дощі не текли людям під двері. Ну, але факт є факт. Тут буде перепад висоти. Що, в принципі, на такій частині не є дуже добре. Тут можна би було просто дорожню частину трошки опустити в цьому конкретному місці. Ну, бачите, це є вертикальне планування. У мене часто до нього запитання. Можливо, інженерам видніше, а можливо, вони просто цим не заморочуються. От ідемо зараз по трамвайній майбутній зупиночці. Знову ж таки, хочеться похвалити ту концепцію, коли тактильна направляюча плитка, от ви виходите з зупинки, ви можете або перейти сюди на тротуар, або піти на перехід. І ви виходите на тротуар, і тут далі плитка продовжується, ви безперервною направляючою смугою можете послуговуватися, щоби пройти всю вулицю. Я вважаю цей підхід абсолютно правильним, і я би хотів, щоб так робили на абсолютно всіх вулицях. Хоча не скрізь так роблять. Я от недавно теж був на одній з таких громадських зустрічей обговоренні проблемних питань міста, то був представник спільноти незрячих, то він казав, що саме таке проєктування тактильних направляючих смуг є для нього оптимальним, ну і в принципі і від інших людей я теж чув, що власне це є цінно, коли ви можете пройти тактильною плиткою з кінця вулиці в інший кінець, а не туди-сюди петляти. Ще раз вам покажу ті сходи. Звичайно, трохи забагато вони місця зайняли, ну але вже нехай. Головне, що тут хідник достатньої ширини зробили, бо раніше ті сходи аж мало не до дороги вилазили. Ну і є велодоріжка. Ну і так, хто не бачить, я покажу там до входу такий пандус зробили, пологий спуск, який тут виходить на тротуар. Ну, це та частинка, яку ви вже, мабуть, раніше бачили. Може, ще з іншого боку перейдемо, я вам покажу. Чи давайте дійдемо до того острівця безпеки. Я вже, напевно, в одному з попередніх відео згадував. Та й не напевно, а точно, чи в одному, чи в двох, що, власне, концепція цього острівця безпеки не дасть можливості вантажівкам заїжджати сюди на територію училища. А там є кузня, цехи.
І, власне, часто є потреба, щоб вантажівочка заїхала. Тут вона фактично, ви коли їдете від Рясного, сюди вона не поверне. І коли виїжджаєте, ви можете теж тільки праворуч поїхати. Тобто дуже обмежується кількість варіантів заїзду ось сюди. Бачите, ковані вироби. Ворота, фіртки. Так. Перейдемо на переході. От вже користувачі самокатів. Так, побачили, що я з камерою, пропускають чемно. Молодці. Ніщо так не дисциплінує водіїв, як наявність камери в руках. Ну і тут вже фактично завершена ділянка. Не здана, але роботи всі завершені. Бачите, тут от вийшла теж така цікава штука. Перепад висот доволі значний між дорогою і оцими воротами. І отут велосмуга на такому значному ухилі. Якщо буде слизько, то можна і злетіти на дорогу. Ну і далі нормальної ширини тротуар, але недостатньої ширини газони. Вже достатньо наставили дорожніх знаків, я бачу. Ну і оцей шматочок я теж коментував. Колись тут була зупинка. Але що вони мали зробити, це вони мали це все зробити в один рівень без цього бордюра. Місце там на то було. А так цей кусочок лишається просто так. Як на підвищенні, неясно, що до чого. Тут теж заїзд в двори могли трошки підняти до рівня тротуару. Теж такі великі перепади роблять. Ну, бачите, все ж таки, якби це не крок, а пів крока. Тому що цілий повноцінний крок – це коли тротуар взагалі не змінюється по висоті, нема ніяких перепадів. А так, коли є просто плавні спуски, то це пів кроку. Хоча хотілося б, щоб це був цілий повноцінний крок. Тут от трошечки стесали цей острівець, ну, але бачите, все одно автомобілі мають дуже акуратно виїжджати, щоб сюди вписались. Ну і оця от смужка 20-30 см тої травички, яка би мала тут бути, теж не може стати повноцінним газоном. Може, тут посадять кущі, але, напевно, ще і стовпці би тут мали бути. Ну і знову ж таки на тому острові посеред дороги, швидше за все, там купа труб внизу і також нічого особливо не встановиш. Ось такі дощоприймачі, ви бачите. Видно вам.
Стовп закопали прямо на велодоріжці. Дуже цікавий крок. Такий сміливий, відчайдушний і абсолютно небезпечний. Ну і тут от знову ж таки ми бачимо острівну зупинку. Я можу також її вам трошки ближче показати. Тут велодоріжка йде разом з тротуаром. До будинків додалися трохи сходинки, тому що рівень тут опустився. Ну, а тут от, власне, ця от платформа, ну, вона нормальна по ширині. Тут будуть автобуси, трамваї зупинятися. І якщо Бозя прийде до голови і дасть розуму тим, хто відповідає за будівництво, тобто замовнику, то поставлять павільйон без бічних стінок. Але оскільки вони плювати на людей хотіли, то швидше за все, як завжди, поставлять павільйон з бічною стінкою, яка є рекламним сітілайтом одночасно і яка перегородить практично всю платформу зупинки. Тому що так постійно роблять. І плювати хотіли на те, що так робити не можна. Їм так собі захотілося. Хоча Львівська міська рада має таку затверджену концепцію дизайну, власне, павільйонів на зупинках, і там є 4 різних варіанти павільйонів. Один з них – це павільйон з сітілайтами, але вони в задній стінці, без бічних стінок. Тобто, навіть якщо ми захочемо, щоб рекламна компанія нам це робила, то все одно вона зможе нам дати це безкоштовно. Так? Рекламні компанії дають безкоштовно павільйон, якщо там є їхня реклама. Тут вам покажу просто, як іде тактильна плитка, як робити не треба. Ця тактильна плитка мала би йти одною смугою. Вони, напевно, хотіли, щоб вона йшла рівно по цій, ну, але насправді вона мала би йти посередині тротуару ще звідти. Ну і це все реально зробити, це все робиться. Просто вони тут, ну, не постаралися, промахнулися вони. Воно все мало йти по одній лінії. І, в принципі, на заїздах в двори я би робив так, щоб воно не переривалося. Якщо по ній проїде автомобіль, нічого їй не буде, бо це, наскільки я бачу, доволі якісна тактильна плитка, тому що є така крихка, на неї, якщо подивитись, вона така пориста. А ця з такого потужного матеріалу, по-моєму, виробник львівський, вона якраз не кришиться. Якщо походити по реконструкціях стільки, скільки я, то вже можна на око визначати, скільки та плитка простоїть. Ну, отака концепція вулиці, отак воно все виглядає. Ну, доволі непогано, як на Україну, але вже не настільки добре, як на Львів. Тут, от, бачите, велосмуга буде переходити, точніше, велодоріжка в велосмугу.
Я показав вам, о, заїзди зробили в двори доволі добре. Показав вам все основне. Весь прогрес ви бачите. Ну, тішить те, що на тих попередніх ділянках, де ми щойно були, які були зроблені раніше, вже доклали верхній шар асфальту, бо його не було. Ну і загалом прогрес є. Можливо, ще якийсь шматочок до зими зможуть відкрити. А загалом тішить те, що попри відсутність фінансування і заборони фінансувати капремонти на час воєнного стану, тут продовжуються роботи. Напевно, якось все-таки з онором домовитися змогли. Окей, ви самі все побачили. Тепер чекаю ваших коментарів, ваших реакцій, ваших оцінок. Бо оцінювати є що. Все тут надзвичайно цікаво. Хто хоче, сходіть, подивіться, хто не має змоги, ви все побачили на відео. Ну і буду радий вашим відгукам і ідеям, на що ще можна би було звернути увагу, коли я сюди наступного разу прийду. Ну що, друзі, радий був з вами прогулятися. Спасибі, що дивитеся. Ми не пропадаємо, не хвилюйтеся. Ми є, просто були важливіші справи, насправді. Щось, що допомагає фронту, зараз трохи на більшому пріоритеті, ніж огляди міських вулиць. Тим більше зараз реакція чиновників на звернення, скарги і критику доволі обмежена, точніше, її немає. Вони кажуть: sorry, людоньки, все після перемоги. Нічого ми робити зараз ніяких покращень не будемо. І це шкода і прикро. Тому можемо зараз спостерігати і пробувати щось міняти, але не буде таких результатів, які в нас були раніше. Всім дякую. Окрема подяка всім, хто підтримував нас на Патреоні і хто ще не кинувся до справи. Ми вас всіх пам'ятаємо і любимо. І дякую, що ви є. Бережіть себе, слава Україні і безпеки вам всім. Па-па.